Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, дозвольте подякувати за запрошення прийняти участь у роботі конференції. І наступні двадцять хвилин дозвольте запропонувати вам присвятити персоніфікованому підходу до тактики ведення пацієнта з цукровим діабетом другого типу та множинними факторами ризику серцево-судинного ризику.
Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, дозвольте подякувати.
Власне, якщо ми згадаємо історію цукрового діабету, то ми обов'язково скажемо, що це захворювання є одне із перших, яке відоме людству. Найбільш його ранні описи стосуються ще тисяча п'ятсот п'ятдесятого року до нашої ери, і до середини дев'ятнадцятого століття переважала думка про те, що це є захворювання власне нирок. Завдяки Томасу Віллісу лише в тисяча шістсот сімдесят четвертому році почали відрізняти це захворювання від інших типів поліурії за солодким смаком сечі. І в подальшому було доведено, що не лише й сеча, а й кров містить велику концентрацію цукру. Експериментально це ж захворювання вперше було відтворено Йозефом фон Мерінгом і Оскаром Мінковським у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році внаслідок видалення підшлункової залози у собаки. А завдяки Фредеріку Бантінгу та Чарльзу Бесту у тисяча дев'ятсот двадцять першому році цукровий діабет першого типу перестав рахуватися летальним захворюванням і винайдено було інсулін, що дало шанс на життя мільйонам пацієнтів як з першим типом, так і з другим типом цукрового діабету. Поширеність цього захворювання невпинно зростає і, власне, прийнято вважати, що цукровий діабет, зокрема цукровий діабет другого типу, вважається пандемічним неінфекційним захворюванням нашого століття, оскільки величезна кількість людей страждає цією недугою. Якщо ми звернемо увагу на діабетичний атлас, ми побачимо, що на даний час на дане захворювання страждає п'ятсот тридцять сім мільйонів здорового населення, ну не здорового, а власне хворіючого вже населення. І практично така сама кількість людей проживає з предіабетом. Це захворювання з прогресивним розвитком і перебігом, і кількість випадків невпинно зростає. І, власне, три з чотирьох пацієнтів вони проживають в тих країнах, які є з низьким або середнім доходом.
Якщо ми подивимося на прогноз даної недуги, то, власне, п'ятсот тридцять сім мільйонів, які живуть зараз, та це становить близько десяти відсотків світової популяції. Тобто кожен один з десяти хворіє на цукровий діабет другого типу, і до дві тисячі сорок п'ятого року очікується, що ця кількість збільшиться, власне, до сімсот вісімдесяти трьох мільйонів глобально. Кількість дорослих, які мають переддіабет у працездатному віці, становить п'ятсот сорок один мільйон, тобто це рівнозначна чисельність з пацієнтів з діагностованим цукровим діабетом. Перший тип ж займає меншу кількість, це, власне, п'ять-десять відсотків, і на даний час знову зростає кількість пацієнтів молодого віку, які хворіють на цукровий діабет другого типу, але такі статистичні дані в цій віковій категорії до двадцяти років на даний час неможливо оцінити. Практично шістнадцять відсотків новонароджених страждали від внутрішньоутробної глікемії внутрішньоутробно, і це так само буде і наслідком для їхнього подальшого життя, і пацієнтка з порушенням толерантності до глюкози, тобто гестаційним діабетом, теж буде в групі ризику по виникненню цукрового діабету другого типу, а летальність становить близько шести і сім мільйонів щорічно, тобто це одна смерть в кожні п'ять секунд. За віковим розподілом найбільша кількість пацієнтів страждають у працездатному віці, це люди від двадцяти до шістдесяти чотирьох років, і їх практично є сімдесят два відсотки серед всіх випадків цукрового діабету, а найбільша їхня кількість є у віці сорок-п'ятдесят дев'ять років. Якщо ж ми подивимося на дослідження, які проводилися, власне, серед пацієнтів з предіабетом, оскільки ця когорта за чисельністю, як ми говорили, є настільки ж великою, як і людей з цукровим діабетом другого типу, то, власне, були проведені когортні дослідження, і тут проведене, представлене когортне дослідження, яке було проведене в Німеччині, де було показано, що серед працездатних осіб, це були залучені пацієнти у віці від сімнадцяти до сімдесяти дев'яти років, кількість цих осіб становила близько тисячі осіб, тридцять чотири відсотки можуть дотягнути, досягнути нормоглікемії, тобто фактичного регресу цукрового діабету. І ці пацієнти відповідають наступним характеристикам. Це скоріше є людина жіночої статі, людина, яка має більшу концентрацію ліпідів, І за час цього спостереження, спостереження тривало досить довгий період, дванадцять років, це ті люди, яким вдалося досягти меншої маси тіла, меншого об'єму талії та меншої концентрації тригліцеридів. сім відсотків далі зупинилися і продовжували за ці дванадцять років перебувати на стадії предіабету. І це люди, які характеризувалися порушенням постпрандіальної глікемії, вищими показниками тригліцеридів, печінкових проб і індексу маси тіла. А тринадцять відсотків вже отримали далі діагностований цукровий діабет. І це ті люди, яким не вдалося досягнути корекції маси тіла, в яких далі спостерігалася більша концентрація тригліцеридів, постпрандіальної глікемії та А Л Т. І це і люди, які в спадковості собі, своїй мали цукровий діабет. Результати іншого дослідження, яке включало близько дві тисячі з половиною людей із середнім терміном спостереження теж дванадцять років, тільки дана категорія була більш старшого віку, тобто фактично тут включалися люди віком понад шістдесят років з переддіабетом, показник глікованого гемоглобіну в них становив від п'ять і сім до шість і чотири відсотки. В даній категорії було показано, що люди з більш здоровішим кардіоваскулярним профілем, а власне з нижчою вагою, з нижчим артеріального, з нормальними показниками ліпідограми, їм вдалося досягнути норму глікемії, тобто двадцять два відсотки вийшли з групи ризику та і отримали нормальний глікемічний контроль. тринадцять відсотків серед цих людей прогресувало з діагнозом цукровий діабет. І це які були, мали більш ожиріння і не модифікували свій спосіб життя, а двадцять три відсотки цих пацієнтів померли. На момент діагностики цукрового діабету другого типу вже всі патогенетичні, тобто ми маємо і вищі показники постпрандіальної глікемії, і маємо інсулінорезистентність, і ця інсулінорезистентність вже фактично переходить в дефіцит бета-клітин, який з часом буде розвиватися. У нас частіше вже і мають і мікро, і макроваскулярні ускладнення. Тому все актуальнішим стає питання про лікування не лише цукрового діабету, а втручання і на момент діагнозу постановки перед діабетом. Якщо ми звернемо ситуацію, подивимося на ситуацію в Україні, це результати більш давніших досліджень, але вона лишається абсолютно актуальними і на даний час, то вісім з десяти пацієнтів з цукровим діабетом є діагностовані вперше з надто високими показниками глікованого гемоглобіну, це понад дев'ять відсотків, і відповідно ця ситуація характеризує і поширеність ускладнень серед цих людей, тобто це як і мікросудинні ускладнення, це діабетична нейропатія, ретинопатія і е, діабетична хвороба нирок, але і ці люди вже є е, такі, які потребують втручань, відсоток, близько чотирьох відсотків це люди, які потребують вже і проведення гемодіалізу, і які мають діабетичну стопу. Тобто ця ситуація, звичайно, потребує покращення і більш вчасної і ранньої звертання більш такої прицільної уваги на глікемічний контроль і вчасність діагностики даного захворювання. На даний час е, вважається, що лікувати лише рівень глікемії не є абсолютно правильним, тобто цукровий діабет – це є комплексне захворювання і лікування має бути скероване на всі ланки патогенезу. Тобто оптимальний контроль включає в себе як досягнення цільового рівня глікованого гемоглобіну, так і показників пре- і постпрандіальної глікемії, корекції маси тіла, впливу на жирову власне клітковину, зниження гіперурикемії, яка часто супроводжує цукровий діабет другого типу, покращення функції бета-клітин, корекція дисліпопротеїнемії артеріальної гіпертензії і обрання тих препаратів, які володіють протекторними властивостями, перш за все, які володіють кардіо- і нефропротекторними властивостями. І, власне, презентовані цього року модель, протокол лікування пацієнта з цукровим діабетом другого типу називається холістичним персональним підходом. Це є об'єднаний консенсус Європейської і Американської асоціації з вивчення цукрового діабету. І в центрі, якщо ми звернемо увагу, то в центрі недуги завжди стоїть пацієнт. І, і рішення лікаря завжди носить цикловий такий перебіг і обов'язково обговорюється з пацієнтом. Давайте ж розглянемо ті ланки. Отже, холістична ця модель включає перш за все оцінку особистісних характеристик, тобто необхідно оцінити особисті пріоритети, спосіб життя, наявність здорових навиків, якщо ці навики є нездоровими, то оптимізувати відповідно здоровий спосіб життя. Обов'язкова оцінка супутніх захворювань, зокрема серцево-судинних захворювань, розрахунку швидкості клубочкової фільтрації та наявності серцевої недостатності. Клінічних характеристик, зокрема вік нашого пацієнта, рівень глікованого гемоглобіна, маса тіла, наявність певних проблем, такі як мотивація, депресія, можливо, когнітивні розлади і соціальні детермінанти здоров'я. В подальшому необхідно розглянути специфічні фактори, що впливають на вибір терапії. Цими специфічними факторами, перш за все, є індивідуалізовані глікемічні цілі та цільова маса тіла, і це має бути проговорено з пацієнтом. Необхідно розробити протокол впливу на масу тіла, розвиток гіпоглікемії і кардіоренальний захист, оцінити профілі побічних ефектів лікарських засобів і обговорити з пацієнтом можливий розвиток побічних реакцій, щоб пацієнт був в курсі та цього лікування.
Оцінити складність режиму для пацієнта, тобто частоту і спосіб застосування, і якщо є можливість використання комбінованих лікарських засобів, звичайно, надавати перевагу їм, оскільки це збільшить комплаєнс нашого пацієнта. Вибір режиму для оптимізації застосування лікарського засобу і зниження частоти припинення терапії, а також обов'язково доступність, вартість, а головне наявність лікарських засобів. Наступним етапом необхідно використати процес спільного прийняття рішень для створення плану лікування. Тобто наш пацієнт має постійно мати доступ до самоосвіти і до самоконтролю цукрового діабету. Якщо є можливість, варто залучити проінформовану особу, наприклад, родича пацієнта, який би міг йому допомагати в даному захворюванні, і проаналізувати особисті подання. Обов'язково спосіб подання інформації має значення і необхідно використовувати ті формулювання, які є доступні для нашого пацієнта, тобто фактично розмовляти його мовою. Мотивувати даного хворого, визначити цілі і прийняти спільні рішення. В такому випадку використовуються смарт-цілі. Вони мають бути конкретні, вимірювані, досяжні, реалістичні і обмежені у часі. Тобто людині ми пояснюємо, що ми плануємо через якийсь вимірюваний час, в даному випадку, наприклад, при цукровому діабеті, через три місяці, отримати наступні показники глікованого гемоглобіну, отримати наступні показники маси тіла та артеріального тиску, рівня ліпідів. Тобто пацієнт має знати, який в нього є цільовий проміжок часу і яка його мета в цьому лікуванні. Наступним чином треба впровадити цей план лікування і забезпечити його регулярний перегляд. Спочатку контактів з людиною може бути більше та, для обговорення якихось питань, які виникають в цьому плані лікування. В подальшому, якщо контроль діабету є добрим, ці контакти є більш рідшими і в середньому вони становлять раз в три-шість місяців. І забезпечити постійну підтримку і контроль. Це емоційне благополуччя, спосіб життя і здорові звички, переносимість оцінити цих лікарських засобів, наявність доступу до моніторингу глікемії, чи це за допомогою індивідуального глікометра, чи чудово, якщо це є безперервний моніторинг глікемії, відповідно контроль маси тіла, контроль фізичного навантаження, яке має наша людина здійснювати самостійно, тобто це кількість кроків, яку людина проходить за добу, визначення цільового рівня глікованого гемоглобіну, визначення артеріального тиску та визначення холестеринів.
Огляд і узгодження плану лікування. Необхідно переглянути даний план, взаємно його погодити, забезпечити своєчасне впровадження корекції і регулярне повторення циклу. Дуже добре, якщо це є робота в єдиній системі медичного обслуговування, коли, відповідно, і сімейний лікар пацієнта, ендокринолог, кардіолог мають доступ до записів е, про цю людину. Якщо ж ми розглянемо цукрознижуючу терапію, власне, при цукровому діабеті другого типу, то першим кроком це є завжди здоровий спосіб життя, навчання, підтримка самоконтролю і визначення соціальних детермінант здоров'я. Першим препаратом залишається далі група бігуанідів, а саме препарат метформіну, оскільки в нього є і численні переваги, і доступність в лікуванні, та фактично і хороші показники впливу як на глікемію, так і нейтральне відношення до маси тіла, тобто пацієнт наш не буде набирати масу тіла при застосуванні даної групи. В подальшому ми маємо зрозуміти, якщо превалює, яке захворювання превалює у нашої людини, тобто чи це цукровий діабет другого типу з високими факторами і з ризику, з кардіовисокими факторами кардіоваскулярного ризику і наявністю атеросклеротичних серцево-судинних захворюваннях. Власне, якщо це є категорія така нашої людини, він має ці атеросклеротичні захворювання, чи є в категорії з високими показниками і дуже високими кардіоваскулярного ризику, то в даному випадку групою вибору є в нас агоністи рецептора глюкагоноподібного пептиду один з доведеною користю при серцево-судинних захворюваннях. Або ж можуть бути використані інгібітори натрійзалежного котранспортеру два з доведеною теж користю при серцево-судинних захворюваннях. Якщо ж рівень глікованого залишається вищим цільових значень, а ці значення, ми знаємо, бувають різні для цукрового діабету другого типу, тобто якщо наша людина має високий кардіоваскулярний ризик, і ці показники в нас можуть бути цільовим і сім відсотків, але якщо ця людина перенесла в нас вже кардіоваскулярні події в анамнезі, та, то в даному випадку рівень цільового глікованого може бути і вищим. Це може бути і сім з половиною відсотків, а в деяких випадках і до восьми відсотків, оскільки ми, звичайно, остерігаємося наслідків гіпоглікемічних станів. То якщо ми призначили нашу терапію і рівень глікованого залишається далі нецільовим, то в даному випадку ми можемо провести і призначити комбінацію цих груп агоністів глюкагоноподібного рецептору один і інгібіторів ен ка зе те ге два. А якщо ж цього недостатньо, ми можемо знову розглянути групу тіазолідиндіонів, хоча теж маємо з увагою до них відноситися, оскільки знаємо, що вони можуть незначно затримувати рідину.
Якщо ж людина має більше ознаки серцевої недостатності і вона є з підтвердженою зниженою фракцією викиду лівого шлуночка або збереженою навіть фракцією, але таки домінують ознаки серцевої недостатності, в даному випадку групою вибору є агоністи рецептора глюкагоноподібного пептиду один. Якщо ж пацієнта домінують е, ознаки хронічної хвороби нирок, цей пацієнт є швидкістю клубочкової фільтрації менше шістдесяти мілілітрів на хвилину, або в нього є альбумінурія, то в даному випадку перевага надається, перш за все, інгібіторам ен ка зе те ге два з доведеною доказовістю щодо призупинення прогресування хронічної хвороби нирок. І ці сполуки мають використовуватися і можуть використовуватися аж до рівня швидкості клубочкової фільтрації двадцять мілілітрів на хвилину, оскільки, власне, цей, ця швидкість клубочкової фільтрації забезпечує подальший нефропротекторний ефект даної групи. І е, якщо рівень знову глікованого гемоглобіну в нас залишається е, недосяжним, наша ціль, то ми комбінуємо препарати з агоністами рецептору глюкагоноподібного пептиду один. Обов'язково е, в цьому плані лікування ми досягаємо і підтримуємо цільові показники маси тіла. Тобто ми звертаємо увагу на глікемічний контроль, ми обираємо ті заходи, які забезпечують ефективність досягнення цілей. Це, власне, метформін, комбінована терапія і групами вибору є інгібітори ен ка зе те ге два і агоністи глюкагоноподібного пептиду. І пріоритетним завданням цих пацієнтів є уникнення гіпоглікемічних станів. Загалом підходи з вищою ефективністю мають більшу ймовірність досягнення цілей глікемії. І дуже високою е, такою здатністю володіють наступні препарати. Це є дулаглютид у високих дозах, семаглютид і тірзепатид. Звичайно, інсулін має дуже потужний цукрознижуючий ефект, але для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу ми призначати дану сполуку вже будемо за неефективності попередньо використаних лікарських засобів. Можливе комбінування пероральних цукрознижуючих або ж ін'єкційних форм, зокрема комбінація агоністів рецепторів глюкагоноподібного пептиду один з тривалими безпіковими інсулінами. Високою ефективністю володіють агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду один, які не перераховані були вище, метформін, інгібітор ен ка зе те ге два, похідні сульфонілсечовини і тіазолідиндіони. І проміжною це інгібітори дипептидилпептидази чотири.
В нашому плані лікування ми обов'язково контролюємо масу тіла, ми встановлюємо індивідуальні цілі управління масою тіла, тобто ми використовуємо і загальні рекомендації щодо зміни способу життя, а власне правильне харчування, схеми фізичної активності, застосовуємо лікарські засоби, які володіють втратою маси тіла, тобто фактично для схуднення. І в даному випадку є група інгібіторів глюкагоноподібного пептиду один є групою вибору. При неможливості досягнення цільової маси тіла може бути розглянута і баріатрична хірургія. І при виборі цукрознижуючої терапії використовують так званий режим з подвійною ефективністю від високого до дуже високого контролю рівня глюкози та маси тіла. І, власне, в цьому аспекті ефективними препаратами для втрати маси тіла, які володіють дуже високою такою здатністю, це є семаглютид і тірзепатид. До високої ефективності належать дулаглютид і ліраглютид. Проміжною ж ефективністю володіють інші агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду і інгібітори натрійзалежного котранспортеру два. А нейтральною це є інгібітори Д П П чотири та сполука метформін. Якщо ж глікований гемоглобін далі залишається вище цільових цілей, обов'язково треба знайти і пошукати перешкоди на шляху досягнення даної мети. Тобто необхідно переглянути з пацієнтом його навики щодо контролю діабету і щодо фізичної активності, розглянути технології, наприклад, безконтактний постійний моніторинг глікемії для виявлення терапевтичних прогалин. Тобто в даному випадку ми можемо добре бачити, який тип харчування чи яка фізична активність, та, як впливає на рівень глікемії і чи дійсно неефективні є медикаменти, чи в даному випадку є якісь прогрішності в харчуванні чи фізичній активності, які ми можемо скоригувати. Ми маємо визначити і вирішити питання, власне, соціальних детермінант здоров'я, які, можливо, перешкоджають досягненню цілей. Звичайно, цукровий діабет – це є хронічне захворювання, і лікар має значення для пацієнта, але успіх лікаря в досягненні контролю глікемії, контролю тиску, контролю дисліпопротеїнемії, відповідно і ваги, тільки становить якийсь невеликий відсоток. Фактично двадцять-тридцять відсотків – це є робота лікаря, але більше ніж сімдесят відсотків – це є постійна робота людини, це людини, робота людини над навчанням, самодосконаленням, фізичною активністю, раціональним харчуванням, здоровим способом життя. Та і тільки така людина може досягнути цілей і хорошого контролю цукрового діабету.
І завершуючи цю розмову, хочеться згадати слова, що діабет фактично це не хвороба, а це спосіб життя, і усвідомлюючи це, можна добре ним оволодіти. Тобто хворіти на діабет – це все одно, що вести машину по жвавій трасі. Кожен може цим оволодіти, потрібно лише знати правила дорожнього руху.